Привіт! Мене звати Всеволод і я вас вітаю на моєму каналі про природу і фотографію. В цьому відео я покажу вам птахів, тюленей та природу Ваденського моря. І так, це буде нове відео на моєму каналі з точки зору його змісту, оскільки раніше я демонстрував тільки природу, а сьогодні хочу більше розказати також про зусилля по охороні природи і відновленню екосистем. А саме на прикладі порятунку популяції тюленя звичайного в Ваденському морі і Північному морі Європи. Це відео буде складатися з двох частин. В першій частині я розкажу про центр порятунку тюленів, покажу, як відбувається цей процес, продемонструю вам дитинчат тюленей. А в другій частині відео ми випливемо на човні на екскурсію до моря, де я вам покажу тюленей в дикій природі, а також матимемо унікальну можливість погуляти по дну моря, оскільки Ваденське море є унікальним ландшафтом, яке кожен день повністю звільняється від води, оголюючи своє дно. І там можна побачити багато всього цікавого. А тепер поговоримо про центр порятунку тюленів. Популяція тюленів була під великим тиском в Європі останні сторіччя через те, що люди вбачали в першу чергу в них великих конкурентів до свого рибного промислу, адже тюлені їдять багато риби і активно їх вбивали. На середину ХХ сторіччя в Північному морі Європи ця популяція тюленя звичайно опинилася фактично на межі зникнення. І вже в 1971 році був заснований перший центр порятунку тюленів в Пітербюрені, і почалася поступова робота по відновленню цієї популяції. Сьогодні я вам покажу, як це відбувається в центрі всесвітнього спадку Ваденського моря, і займається не тільки роботою з допомоги тюлені, а також просвітницьку роботу, демонструючи важливість всіх видів і складових екосистеми і ландшафту Ваденського моря як унікального місця на нашій планеті. Хоч тюлень є головним хижаком в Північному морі і у нього нема природних конкурентів, але залишається багато загроз для його малечі, і саме на цьому концентрується робота і увага цього центру порятунку тюленів. Є дві фази в циклі розмноження тюленів, коли вони є особливо вразливими. Це фаза грудного вигодовування та перші півроку, коли тюлені стикаються з інфекцією глистів, які можуть сильно вражати їхні легені та їхні органи і призводити до смерті. В моєму відео ми бували влітку, саме коли закінчився сезон розмноження тюленів, і всі пацієнти були тюленята, тюленя звичайного. Пізніше осінню і взимку там будуть уже піврічні тюлені, які стикаються з проблемою саме глистів. Чому взагалі малі тюленята опиняються в центрі і потребують допомоги?
Тому що вони не здатні плавати одразу з народження у тюленя звичайного і потребують грудного вигодовування приблизно перші 4 тижні життя. І весь цей час мале тюленя має лежати на пляжі, чекати, що мама припливає і буде його годувати декілька разів на день. Оскільки всі пляжі зараз, звісно, так чи інакше є доступними для людей, то це призводить до того, що багато тюленят залишаються покинутими або травмованими. Оскільки тюлень, якщо бачить, що поруч з його дитиною є людина, вважає, що небезпечно виходити на берег, або там, може, пробігала собака і полишає її. Саме так вони не приймають зазвичай другої спроби вийти і погодувати дитину, вважаючи, що вже все, немає більше шансів на продовження вигодовування. Також тюлені часто стають жертвами собак, які вигулюються без повідка, які їх можуть кусати, або інші причини можуть бути травми тюленів. Процес порятунку складається з декількох фаз, очевидно. І перша фаза – це те, щоб тюленя знайти, про це повідомляють волонтерам люди, які бачать самотню дитину тюленя в людному місці або ушкодженого, і люди з центру порятунку виїжджають для спостереження. Потім, якщо тюлень потребує допомоги, його забирають і йде три фази відновлення тюленя, після яких його відпускають назад в дику природу, якщо тюлень, звісно, відновлюється до такого стану, що він може жити самостійно. Отже, розберемо кожну з цих фаз в деталях, і я продемонструю тюленів першої, другої, третьої фази, які зараз були в центрі порятунку тюленів. Хочу також сказати, що цей центр є освітнім також, тому всі приміщення, де з тюленем надається догляд і опіка, вони є за великими скляними вітринами і можна спостерігати безпосередньо, що там відбувається під час відвідування центру. Починається все з спостереження. Коли тюленя знайшли і викликали волонтери центру, вони приїжджають і роблять візуальний огляд, чи тюлень не має ніяких ушкоджень чи травм, тобто не потребує безпосередньо негайної госпіталізації. Якщо тюлень виглядає досить здоровим, то його зважують, щоб мати контрольну вагу і перевірити її через добу. Якщо тюлень за добу спостереження при другому контрольному зваженні не набрав 300 грам, тобто він не набрав взагалі вагу, а тим більше втратив вагу, його вважають таким, як покинутим, і забирають в центр порятунку. Там відбувається його прийняття. Ось можу показати вам, як виглядає ця кімната, де тюленя, звісно, більш детально оглядають ветеринари, проводять всі аналізи, які потрібні, і переставляють в фазу 1. Поговоримо про фазу 1. Це невеликі палати, я їх буду так називати, де розміщуються один чи два тюленяти, і вони відіграють одразу декілька функцій. Ну, по-перше, вони мають сталий мікроклімат і відіграють роль карантину, щоб нові тюлені не передали якісь хвороби іншим більш здоровим тюленям, які знаходяться на наступних фазах. Також вони дають безпосередньо постійний доступ до тюленяти Оскільки в цій фазі перебувають дуже кволі або хворі, або травмовані тюлені, які потребують безпосередньо постійної опіки, догляду і якихось втручань. Тут я можу вам показати одну з палат, де знаходилося два травмованих тюленята. Одного з них знайшли з травмою ока, яке довелося ампутувати, а друге тюленятко було з якимись сильними ушкодженнями шкіри, і зі слів працівників центру, вона буквально у нього відпадала з обличчя. Що стосується ока тюленя, тут цікавий факт, що під водою тюлені не користуються зором для орієнтації. В них є вуса вібриси, які мають спеціальну форму, і вони сприймають рух води за межами ламінарного потоку, в якому перебуває тюлень. Таким чином вони відчувають навколо себе середовище і знають, куди плисти, якщо їм треба з'їсти рибку. Головна задача – це стабілізувати стан тюленя, щоб він відкормився до необхідної ваги і був достатньо сильний для того, щоб самостійно спускатися в воду і вилазити з маленького басейну, який є в цій палаті. Тюлені тут можуть годувати трьома способами. Перший спосіб – це якщо тюленятко надто мале і дуже кволе, його годують через трубку рибною пастою, яка складається з суміші протертого лосося, сирого, звісно, і води. І в різних пропорціях ця суміш подається. Якщо характерно йому зараз сильне зневоднення, то там більше води, менше пасти лосося. І поступово нарощують до того, що годують чистим лососем з невеликим додаванням води, щоб воно проходило. Трубка ця є досить малою порівняно з діаметром звичайної риби, якоїсь тюлень в природі, тому вона не є ніякою травматичною чи дискомфортною для тюленів. Тому що тюлені, на відміну від нас, рибу не розжовують, вони її ковтають ціляком. Другий спосіб годування, який теж можна подивитися тут, це годування примусове, коли рибу пропонують цілою тюленю в рот. Що характерно, рибу тільки кладуть йому до рота, а далі його задача самого ковтнути цю рибу, ніхто її далі по стравоходу не проштовхує. І волонтери нам пояснили, яким чином вони визначають, що тюлень готовий до прийняття наступної риби. Якщо він широко відкриває свої ніздрі і глибоко вдихає, то значить він уже попередню рибу проковтнув і готовий сприймати наступну. Звісно, якщо тюлень відмовляється ковтати рибу, ніхто йому силою туди не запихує. Ну і третій спосіб годування, до якого всі тюлені мають перейти перед тим, як їх випустять в природу, є безпосередньо самостійне годування, коли рибу вкидають в басейн, і тюлень має сам її там знайти і зловити. Ну, звісно, риба вже не жива, але тим не менш тюлень все одно її знаходить і їсть. Якщо тюлень достатньо сильний для того, щоб самостійно вилазити і злазити з басейну, і всі його травми, якщо такі були, є поліковані, і він набрав достатньо маси, його переводять в фазу 2. Ось можна подивитися багато різних басейнів, де живуть тюлені в фазі 2. І це такі відкриті басейни, тобто там немає вже регуляції клімату, наскільки сонце нагріє воду або буде холодна погода, це вже все впливає.
Тобто умови наближені більше до дикої природи. І там живе по 4-5 тюлені, які вже є достатньо сильними, щоб залазити і залазити з води, але в них ще може зберігатися різний режим харчування. І задача цієї фази 2 – це довести тюленя вже до остаточної маси дитинча, яке може жити в дикій природі. І головне, щоб цей тюлень мав здатність самостійно вполювати рибу з води, тобто він не потребував допомоги в годуванні. Якщо тюлень всі ці виконує умови, тобто сам підбирає рибу з води, є достатньо здоровим, сильним, то його переводять в фазу 3, це просто окремий басейн, де вони чекають на звільнення. І потім після остаточних досліджень, переконавшись, що з ним все в порядку, їх відвозять назад на море, на суходіл, і відпускають з коробки, де тюлень біжить до води і пірнає в море. Як мені пояснили, тюлені кожен день живуть як свій новий або перший день. Тому в них не виникає звикання до того, що вони жили в басейні, що їм приносили рибу, що у них був якийсь графік годування, а вони просто починають заново себе відчувати хижаками і полювати на рибу вже з наступного дня після звільнення. І ніяких проблем в тому, що вони прожили декілька тижнів в центрі поруч з людьми, нема. Ще хочу пару слів сказати про освітню місію цього центру перед тим, як ми перейдемо до екскурсії на дно Ваденського моря. Тут є різні мультимедійні і інтерактивні стенди, які демонструють основні важливі частини Ваденського моря. Можна побачити схему самого моря, на яку проєктуються припливи і відпливи і показують основні ландшафтні цікавинки і важливі елементи. Демонструють рибохідний ліфт, тому що Ваденське море відокремлено від річок дамбами, і це перешкоджає природньому потоку обміну риби, які мають мігрувати, і також важливий цикл розмноження вугра, який має заплисти в річку, а потім повернутися в море в процесі свого життя. Показана кількість сміття різного пластику. Дуже цікавий стенд, де можна послухати записану голосом акторів пряму мову від першої особи ключових видів цього моря, які підтримують баланс екосистеми, як хижаки типу тюленів і птахів, так і, наприклад, мушлі, які відфільтровують воду. Загалом було дуже цікаво, адже перебуваючи в цьому центрі, можна збагнути весь масштаб і складність екосистеми, а потім подивитися на роботу безпосередньо по порятунку його головного хижака, який допомагає підтримувати це все в балансі. Я радий, що крім освітньої роботи у вигляді стендів, також є можливість відвідати безпосередньо Ваденське море, випливши на екскурсію човном. Нам дуже пощастило, що в цей день, коли ми відвідали, була екскурсія не тільки для візуального спостереження за тюленями, які відпочивають на косах і відмілинах, які утворюються під час відпливу, а також безпосередньо вийти і прогулятися дном моря та побачити, яка є там природа. І про це зараз ми поговоримо більш детально. Гуляючи дном моря, яке звільнилося під час відпливу, я для себе відкрив багато нового і неочікуваного. Адже, мабуть, ви, як і я, вважали, що дно моря є досить однорідним ландшафтом. Але насправді це ні, воно дуже різне. Тут можна бачити потічки, по яким продовжує вода витікати в основні канали під час звільнення. Під ногами в одних місцях є твердий гладенький пісочок, в інших місцях це просто мул, дуже такий густий, і в нього ти зануришся буквально сантиметрів на 10-15, десь іноді глибше було страшно виходити. Десь дно змінюється з гладкого на такий якийсь місячний ландшафт, сповнений кратерів, ям, які, видно, вимивало течію, яка поруч проходила, а десь взагалі це якісь суцільні хвилі. Що цікаво, покрив водоростів чи молюсків є теж неоднорідним. В одних місцях просто голий пісок, в інших місцях на сотні метрів простягається килим зелених водоростів. Десь дуже густо розкидані різні мушлі живих і мертвих молюсків, десь взагалі нічого нема. І гуляючи цим дном, ми спостерігали різні види птахів, і я мав можливість їх тільки здалеку бачити, тому що вони не підпускалися ближче, ніж на метрів 50-100. От. Але тут я зараз їх теж демонструю. І потім при аналізі з визначником я побачив, що там насправді було декілька різних видів птахів, які харчуються всім, що живе в піску на дні, з різними дзьобами, з різними адаптаціями до того, щоб виймати мушлі і безхребетних, які там живуть.
А зараз запрошую ще поспостерігати за тюленями.
Загалом, поїздка була дуже цікава, я дізнався багато всього нового і радий такій можливості наочно побачити, як відновлюють природу в цьому центрі порятунку тюленів і піклуються про те, щоб люди розуміли, що рятують не тільки тюленя, а й загалом всю екосистему в цілому. Якщо вам таке відео було цікаве, запрошую вас підписатися на мій канал, залишити в коментарях, що вам було нове для вас, що ви таке для себе дізналися цікаве, або що б ви хотіли побачити в майбутньому.
Дякую вам за вашу увагу і побачимось в наступних відео. Все буде Україна! Па-па!